Це, друзі, подарунок від відомого інжировода Монсеррат Понса. 2022 рік. Іспанія. Дивіться, ось від нього три сорти. Перший це у нас іде Пел де Боу. Ось він. Ось так виглядає. От бачите? Дивіться, яка смакота. Супер. Далі Дела Рейна. Ось вона чорненька така, бачите? Ось вона у мене. Дела Рейна. Супер. Так, а це в мене Black Madeira. От. Так що на сьогодні, на 9 липня.